Ми знайшли кімнату, яка намікає нам нажати на дві кнопки, які заховані у цьому лабіринті. Як ми зрозуміли, треба їх нажати якось одночасно. Ну і звісно, повідкривали деякі заховані двері. Дуже цікава історія була із цим блоком слизі. Ми чесно не знали, що робити з ним, і все, до чого ми догадалися, це поставити його у кімнату часу. І вгадайте, що сталося. Вгадайте.
Його нема. О, курди.
На завершення ми відкрили суперважкий паркур. Я знаю, він був неймовірно важким, виглядає неймовірно важким. Ні, але ми його пройшли. І нам у подарок дали тотем безсмертя. Ну і як ви зрозуміли, ми трошки ним побавилися. А от що буде далі? Дивіться у цій серії. І всім приємного перегляду. Йоу, хей, привітики! З вами я, Al_s_ik та Кілрон.
Ей, йоу.
Ну що ж, це друга серія, і ми будемо продовжувати. А я нагадую, ми втратили блок слизі.
Окей. Ну дивись, в мене є одна погана новина. Якщо в нас дійсно слизь залагала, то все, це кінець нашої карти.
Уявляєш, треба буде все зараз проходити заново для того, щоб завершити.
Ні, ну ні, такого ми робити не будемо, звісно. Ми зробимо ось так. Ми підійдемо сюди, напишемо гамма-моди креативи. А мені написало, що ліпше ти цього не роби, чуваче, бо я тебе вб'ю. Прикольно. Окей.
Де ти є?
Я в кімнаті там, де лід забагався. І що ми маємо з льодом зробити? Єма, та ну нафіг. Я, по-моєму, ще щось зруйнував. Al_s_ik, я все руйную. Al_s_ik, ну чому ти. А, я в гамма-моді.
<laughs> В гейммоді грає, я в афігі.
Добре, все, я нічого не зруйнував, все добре, Al_s_ik, все добре. Ну, крім слизі, звісно. Я впевнений, що слизь — це важлива річ, яку нам треба було зробити. Нам ще треба знайти ще один рычаг, чуєш? Йдемо, я, коротше, ну, якщо я, просто йдемо разом.
Так у нас є речах.
Нам ще треба один рычаг якийсь нажати, я не знаю який. Не знаю, де його знайти. Ще не знаю нічого про нього.
Ну, у мене є речах, але треба знайти місце, де поставити його.
Дивись. Є рычаг. Що за говно? Тут тотем. В льоді. Отут, в кімнаті. Прямо на початку самому. І ми не можемо сюди впуститися. Хоч там світло йде. Якого нафіг фіга? Глянь, ходи зі мною. От сюди і от сюди. Оп. Бачиш, яка це кімната? Це кімната на 1 і 2. Тобто це кімната номер... Ось, <laughs> номер ось оця. <laughs> Ну, ти поняв. Глянь. Це є кімната ось ця. Тобто тут десь має бути спуск. Я його не бачу. І тут не бачу. А, вот він. Тут якісь спуски є. Ні, це не він. Ні, це не він. Окей, я йду здох.
Тобто ця кімната вот ось.
Я мене перший раз око вбили, я досягнення отримав.
По ідеї тут має бути спуск. Ні? О, там, де прям три важеля.
Ice Cube. Почекай, почекай. Тут навіть завдання є.
Яке?
Escort Ice Cube to the glass plate while keeping it intact. Shatter glass cube 3 times without breaking it. Окей, я заплутався. Я повністю заплутався. Який нафіг Ice Cube тоді? Ну так, а що тоді слизь робили, якщо це не Ice Cube? То це по-любому Ice Cube. Це ж по-любому Ice Cube, хіба ні?
Це по-любому ice cube.
Дякую. Дякую. Дякую.
Звертайся.
Що ж.
Мені здається, десь тут спуск має бути.
Нас ще...
Ось тут прям. Але тут щось нема нічого.
Та, він тут і має бути, але ми не можемо нічого зламати поки що тут. Тому, ну, типу, не як варіантів.
Оці два блоки, напевно. Булижники можна буде ламати.
Та, скорше всього, скорше всього. Якщо це дійсно так, як ми собі уявляємо. Пропоную ще піти, попаркурити там в дальню цю кімнату. Ого, то ти мене закрив, чи що зробив? А.
Ха.
Ай.
Все. Ну, капець. Я в шоці. О, диви, у нас є якийсь куб льоду.
Бра. Та де? Жартуєш хіба?
Ну, льоду, да. Ну, от дивись. Може з ним щось зробити?
Покажи.
Ну вот, там, де ти вот. Бери його.
Та ну нафіг!
Бачиш, його можна взяти. Бо воно нерівно в блоці стоїть.
Йоп, вважай, не розбий його!
А, тут знову створюється. Давай я собі беру, а ти береш собі. Йдемо.
Ні, воно не створюється, то коли ти розбиваєш його. Але там завдання. Там завдання є якісь зараз. <laughs> Чекай. Коротше, треба не розбити його взагалі. А не просто не побити його. Я хочу це завдання виконати, чуваче. Я хочу це завдання виконати. Ти зараз донесеш його як-небудь. Давай теж постарайся.
А куди його треба нести?
Раз точно. Та туди, в там ту кімнату аж кінець. Ось сюди, сюди. Ой, зараз розб'є, чувак. Ой. Давай, по черзі тоді не. Дивись, я зразу його розбив.
Щось на око взагалі забили.
Та що воно робить? Нічого не робить.
У нас свої проблеми.
Пішов туди, де стрельнув.
Ого, як ти її не розбив? Отут на паркурі.
Easy все було, насправді.
Але трошечки тріснута вона.
Та, я міг ще краще. Але що зробиш?
О.
Ти зміг, я вірю в тебе.
Так.
А куди я його заніс? Що я тупий чи що? Я зараз знов заруїню. <laughs> Спокійно. Ще поставив його так бовдур.
О.
Давай. Нажимай кнопочку. Перший раз, тупо таймінг. Все, біжимо туди.
Треба третю людину.
Ні, треба разом нажати. А, треба зажати.
Раз.
Зажимаємо. Та, зажимаємо їх.
Раз, два, три.
Та ні, щось тут не так. Ми біжимо тоді туди, глянемо, що до чого. Все дивно.
А, стрельни в неї.
А, я... Думаєш?
Та, вона зажалась, я вже біжу.
Про це колись думав. Але тепер не додумався. Сказати то, що колись думав. Кумедно, ні? Око, байдуже. Біжимо на нього. Тупо посрать. Чекай, куди я прибіг?
Я не знаю, де ти мене ведеш.
Мінус 1,4.
Я за тобою йду.
Ти що робиш? Псих. Май культуру якусь. Б'є мене. <laughs> Нам там сказали 1-6. 1-6 це от сюди і туди. Тобто нам туди. От сюди. От сюди. От сюди. От сюди. От сюди і от сюди. О! Давай, свій рычаг, який ти носив все життя.
Нарешті ми це зробили. Вау.
Та це ще не кінець, там ще, по-моєму, є карта.
Ну да. Там ще той пулька та що стріляє.
Мінус 2,7. Мінус 2,7. Мінус 2,7. Диви око глянь. О, зараз нам повертай наліво. Ні, добре. <laughs> Окей.
Добре.
Мінус 2,7. Ну, чувак, а як це можливо? Ми ж туди не можемо дійти, ми ж там ніколи не були. Ідемо тут, знаєш куди? Йдемо в там ту велику кімнату попробуємо. Го?
Але нам треба акумулятор.
Ні.
Нам треба взяти той акумулятор. Йдемо звідти візьмемо.
Ми не можемо витягувати акумулятор. Добре, бачиш, там є червоне щось. О! А, тебе не було того просто.
Сам в себе стрельнув. Ніхто не хоче в мене стрельнути.
Нічого. І тут нічого. Гон якийсь. Таке ніби ми десь батарею не викупаємо, де взяти. Може, такі є?
Її точно не можна випихати?
Ну, я принаймні не зміг. Спробуй ти. А я попробую попаркурити там, де я хотів з самого початку. Суслики. Не вийшло. Що за звуки якісь неприємні почалися? Жах. Дімас, тобі не почалися звуки неприємні?
Ні.
Йо-моє. А мені байдуже, що око близько. Чи вибратись звідси. О, здоров. Заблудший скелетик.
Чуєш, там є листочок?
Там.
Що там пише?
4 cobwebs, 4 skulls.
В тебе скільки їх є? Скільки в тебе павутинки?
4.
А скелетів скільки в тебе? Голів скелета.
Було 5, але чомусь тепер одна.
Прикольно.
Не знаю, де поділися решта.
Я попробую кинути предмет. Дезінтегрувати його.
До речі, да, цікаво. У мене ж було багато скелетів. 5 штук десь я витягнув. А зараз де вони? А, в мене є все. Хе. Я просто з телепортом ходив. <laughs>
А що ти А, понял.
Я тут, в мене є. Куди треба йти?
Я знаю. Та не знаю, я просто думаю. Просто думаю. Ну і правильно. Ну і вали. І закриємо тебе там.
Давай, перевертай. Ой, перевертаємо його. Ми виконали завдання?
Це. Я не боюся його.
От і сиди там.
Коротше, да. Є єдиний варіант, де я ще не був. Ідеш зі мною?
Давай.
Іди зі мною. Ти дивись, ти тут стоїш, коротше, отут. Отут. Знаєш, там голова, я хочу туди забратися. Ти знаєш, там нічого нема. Я бачу, там нічого нема. О! О, глянь, там щось є? Нічого. Нічого немає, я понял.
А може, чуєш, а може луком кнопку якусь попасти?
Ха-ха, ти собі придумав, конечно. Ладно. Goodbye. Не знаю, як ти виберешся, якщо без мене. Попробуй вибратись без мене, зможеш?
Так я вмираю і ти пехаюсь до спаунпойнта.
По спампоінт.
Ну, спаунпойнт є.
Ти як вмираєш, ти як впадаєш, то ти той. То ти вертаєшся назад, бо в тебе тотем.
Так я тільки коли його в руках тримаю.
А, понял.
Прям в руках.
Дивись, якщо б у нас була слизь, дійсно, да? Якщо б у нас якимсь чудом була слизь, куди би ми її могли запхнути?
Тут є блоки слизі. А ми їх не можемо ніде запхнути.
Ти щось поняв? Ти щось поняв?
Я просто нечайно наткнувся на генератор.
Який генератор?
Який тут схований. Ось тут.
Я в афігі.
Я теж.
А що це таке?
ТНТ.
Який генератор?
Як це ТНТ взірвати? Там генератор всередині, нам він потрібен. Але ми його не можемо ніяк дістати, да?
А.
Можем. Чекай. Він кудись йде. Куди? Чекай, що? Де? Окей, я його не можу дістати. Він заблочений все ж таки.
Точно?
Але він там є. Ну да, я не можу його дістати. Ти можеш його дістати?
Ні. Може його можна якось звідти?
Я ніби книжки оці щось роблять. Давай я їх заповню все ж таки. Ну, він тута. Він тута. І він нам потрібен, я так розумію. Інакшого генератора нема. Через димоход, типу? <laughs> І куди? Тут нема варіантів.
О, генератор пропав.
Пробав?
Да.
Найс.
А, ні, є.
А ну пусти.
Пустив ніби.
Тут ТНТ зображено, мене це бісить. Ну що це за ТНТ, яке не взривається? І то тільки воно. Тобто інші льодики не той вот, не ламаються. Дивовижно.
Щось не то. Ми ще щось маємо.
Може, я не знаю, може ми маємо якусь мати силу, яка взривається? Ми взірвали це. Дивись. Дивись, давай пробувати. От у нас є оця штука. Ми типу це вирішили. Ми піднесли, пустили, нічого не вийшло. Тобто, йопа, йо, мене ще й зараз вб'є ця тварь.
А може під оцей роздатчик якось? Що це таке? Він...
Це спостерігач, він типа бачить блоки перед нами, перед цим.
Може ти маєш навести, а я маю щось шукати, щось зміниться? Він ж побачив, що там щось змінилось. Тобто появився оцей акумулятор. Воно ж рахується?
Навести, а ти що? А що ти пропонуєш ще раз?
А я маю йти знайти щось, що змінилось.
Ого, а де воно може змінитися? <laughs> Ну, всі, блін. Що можеш сказати?
Просто спостерігач.
Тут все так і було. <laughs>
<laughs>
Я вже й не пам'ятаю, як воно було, але якось було. Якщо воно було ось так.
Ну, коротше.
О. Якщо ми щось заруїнили, то сумно. Несемо цю говняшку. Давай. Я нажму. Та почекай, почекай, куди ти? Давай перше сюди. Куди ти? Та почекай, куди ти? Та почекай.
Та сюди!
Ти розумієш, як О.
Та ні, куди ти? Сюди.
Та куди сюди?
Ну, от сюди, от сюди, вот.
Куди сюди?
Вот ці штуки.
Думаєш?
Ну, давай.
Ну, давай. Та, блін. Стріляй. Стріляй в око. Easy. Анігіляція. Тупо вбиваю око.
Ти бачиш це?
Динаміт? Ну, нам знаєш, що говорить? Взірвати цей. Кирпичі оці, що ми щойно зламали.
Що? Це ж неможливо. Це ж треба, щоб зробити портал, треба зайти в той портал і добути ті блоки з порталу. З якого робиться портал. Що за діч?
Чувак, ми тупі. Ми могли вниз завжди натиснути і зірвати цю штуку завжди могли. Ми чому не могли це зробити з самого початку? Це жесть. Які ж ми тупі. Це сумно. Це просто сумно. Я не маю слів.
От і вияснено наше IQ.
Давайте повіднесемо. Ну ми зараз, типу, то все саме зробимо. Без питань. Ми от за це прийшли, все чесно. Ми зараз це віднесемо. І в нас буде, типу, там ця штука, і ми її, типу, щойно принесли. Ми, типу, її ще не використовували. І так, типу, ми не йшли ще наліво, направо. Коротше, все дуже добре. Все ми зробили правильно, ми не зачитери, ми не читери.
Все неймовірно правильно, я знаю.
Чекай, де то, вот тут я ставлю, да? І воно там заходить.
Та чекай, не так було. Та куди туди заходити? Випхай звідти динаміт.
<laughs> Чекай, а чо ні?
Так тут аж має бути блоки оці.
Так ні, там ж є оцей червоний. Це треба отак зробити вверх і відпустити. Щас. О, бачив? О, бачив? Все, ми дістали цю штуку, ура, ура, біжимо.
Ура! Уа!
Ми могли б... Коротше, ми не могли вже. Ладно, ми молодці, ми пройшли це.
Неймовірно.
Я в шоці, насправді. Це так тупо було, що я...
Я в шоці, наскільки це легко було.
Да, це було супер легко.
Просто вниз нажати. Стріляй сюди.
Та я так і роблю. Ніфіга себе, цільор майже націлив зразу.
Чекай, не стріляй, не стріляй. О, тепер можеш.
Ну, давай спробуємо. Бах!
Мазило.
Один блок попав. Мазило, давай ти. А, ти мішку хочеш зарядити, а я тобі не даю, та? О, курди. Чекай! А, це Glass Cube, окей. Тримай, тотем маю. А на що тобі тотем? Не байдуже. Щось тут так дивно це все. Таке ніби там ще щось може бути. Але там нічого не може бути. Хіба вверх, але це неможливо. Ти щось не то нажимаєш.
Щось дуже дивно.
Постріляєш. Вверх, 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 вверх. Вверх. Та вверх, ти що не нажимаєш вверх, ладно. Смачно. Давай ти тепер. Смачно.
Окей.
О, тут штучка, диви.
Тут теж складно.
Ми її не бачили.
Ми нажимали це вже.
Ні.
Я нажимав її, в смислі? Ладно.
О, що сталося? Що сталося?
Дивитися на картину довше 60 секунд. О, маєш теж.
60?
Коротше, нам дивись, нам дали нову штукенцію, альтернейтор. Нові ці. Коротше, це тільки перший з семи світів.
<laughs> Я поняв, да? Але це майже кінець, це ж хіба не є прям кінець майже?
Відкрий альтернейтор. Нажав, відкрив, побачив. Плакати захотілося.
Ага. Ага.
Можем тепехнутися, можем не тепехнутися.
О, секунду. Чик. Ого. Ого. Вертаємося назад. <laughs> Ну що ж, ви це бачили?
Тут вже нічого не працює.
<laughs>
Ні. Це, до речі, може бути не кінець, бо тут карта не відкривається. Але там ще 7 таких світів.
Да, це.
Чекай, так ні, це світ того, це світ звичайний. Просто тут вони так поділили. Окей, я помилявся. Я більше не певний, що це звичайний світ.
А, ну та, просто, типа, по сценарію це ж нове вже все. Ну що ж, ми завершуємо нарешті. Ми пройшли першу частину. Так, всім пока.
Це логічно.
Це логічно, так.
Пока.
Все, всім пока.
Кур, до мене стріла пропала десь. Тобі сила?